На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни обстріляли центр Харкова. Під ударом опинилася будівля поліклініки. За даними обласної влади, на тепер відомо про двох постраждалих. У них гостра реакція на стрес. Під завалами можуть бути люди. Вісім разів відночі росіяни ударили по прикордонню Сумщини. Атакували шість громад області. Унаслідок учорашніх обстрілів в області загинула одна людина. І ще одна була поранена. Під ворожим вогнем опинились двадцять п'ять населених пунктів. Пошкоджені приватні будинки, школа, будинок культури та адміністративна будівля. Чотири ракети, дві балістичні та дві Х п'ятдесят дев'ять і п'ятнадцять шахедів збила наша П П О цієї ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти ударили чотирма балістичними ракетами та двома керованими авіаційними Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, ворог запустив по Україні шістнадцять ударних дронів. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. У Києві уламками збитої ракети пошкоджена стоянка для автомобілів у Деснянському районі. Про це повідомила міська влада. На Київщині також через падіння уламків пошкоджений багатоквартирний будинок, багатоповерхівка із офісними приміщеннями, А З С та будинок лісника. У будівлях повибивало вікна та посікло фасади. Росіяни атакували регіон балістикою та шахедами.
Це були або «Іскандери М», або північно-корейські К М двадцять три, але це вже буде розбиратися Інститут судових експертиз, який після збирає уламки і потім визначає, що це за тип, модифікація, дата випуску цих ракет. Ну, а відповідно, ракета запускалася з Воронезької області, пізніше атакували з Київщиною столицю ударними Б П Л А типу «Шахед», всі були збиті в передмісті.
Поранені шестеро людей. Росіяни обстріляли об'єкт інфраструктури у Покровському районі на Донеччині. Напередодні окупанти вбили жителя Торецька. Російські війська атакували місто авіабомбами та артилерією. У Миколаївці унаслідок удару дроном по автомобілю поранені двоє цивільних. Також бомбами ворог обстріляв Лиман та Іванопілля. А загалом за добу в області пошкоджені п'ятнадцять цивільних об'єктів. сто тридцять три бойових зіткнення за добу зафіксували на фронті. Третина із них відбулись на Покровському напрямку. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. На Харківському напрямку йшли бої у районах Вовчанська та Тихого. Окупанти знову намагалися прорвати нашу оборону на Курахівському напрямку біля Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки.
На Краматорському напрямку наші воїни зупинили тринадцять спроб противника прорвати нашу оборону в районах Часового Яру та Іванівського Донецької області. На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог здійснив двадцять шість атак неподалік населених пунктів Північне, Торецьк та Нью-Йорк.
Присвоїти звання Герой України просить родина молодшому сержанту Варчуку Юрію посмертно. Військовий служив командиром другого механізованого відділення третьої механізованої роти. І ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брав участь в АТО та після повномасштабного вторгнення мобілізувався і знову пішов боронити країну. Бив ворога на найгарячіших точках. Загинув Юрій двадцять першого лютого біля села Терни, що на Донеччині. Йому було сорок п'ять. У Юрія залишилась дружина, а також двійко дітей – син і донька. Підпишіть петицію на знак вдячності герою та пошани його сім'ї. Ситуація на фронті та потреби українських військових. Напередодні президент Володимир Зеленський заслухав головнокомандувача Олександра Сирського, який перебуває на передовій. Глава держави наголосив на важливості прямих контактів командирів із воїнами безпосередньо на місцях.
Дуже важливо, щоб командири всіх рівнів від найвищого мали прямий контакт із передовою, безпосередньо там були з воїнами, які виконують найскладніші завдання. Багато вже для цього зроблено, і я вдячний кожному командиру, який дійсно зі своїми солдатами.
Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід підозрюваного у вбивстві Ірини ФАРІОН. Затриманий В'ячеслав Зінченко перебуватиме під вартою без права внесення застави щонайменше до двадцять другого вересня. Адвокат апелював, щоб його підзахисному обрали цілодобовий домашній арешт. Зінченка у залі суду не було. Він долучився онлайн. На суді були присутні батьки підозрюваного. Батько розповів, що досі не зміг поспілкуватися з сином.
Я вважаю, що якщо його звинувачують в злочині, то мають довести його присутність на місці злочину. На жаль, я з ним не спілку... не мав змоги спілкуватися. Не можу його спитати, чого, чому, тому не можу вам відповісти. Може, поведінка єдина, але людина вісімнадцять років, його з дому скрутили обличчям в підлогу, в кайдани і кудись повезли. То ви думаєте, він у захваті від цієї події має спокійно все сприйняти? Звісно, він збентежений, він розгублений.
Після вишколу уже штурмують ворожі позиції та нищать окупантів на Харківському напрямку. Йдеться про бійців, колишніх ув'язнених, які поповнили ряди п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Служать у батальйоні спецпризначенця, спецпризначення «Шквал». Нашим репортерам бійці розповіли про перші бої та підтримку, яку відчувають із боку бойових побратимів та командирів.
Сергій з позивним «Спічка» два місяці воює у північному прикордонні Харківщини, родом Сергій з Кіровоградщини. Покарання відбував за бійку. Коли з'явилась можливість, одним з перших приєднався до війська.
Бо я розумію, якщо ми зараз не зупинимо ворога, то будуть далі гинути наші діти, наші батьки.
Старанність та дисциплінованість бійця командири відзначили ще під час вишколу. Спічка через деякий час вже командував взводом. Під час тижневого бойового виходу отримав поранення. З побратимами потрапили під мінометний обстріл.
П'ять осколочних, дві операції у груди. Груди, ну, тут по, по, доставали, тут осколочний, сквозний з переломом. Тут ще осколок остався. Алюміній його тяжко достати. Сім суток ми пробули, е, зробили свої завдання, які у нас були попередньо нам поставлені командуванням. І я виводив останню свою групу і попали під мінометний і ВОГ обстріли. Попали, але ну, вийшли, я так вважаю, успішно ми вийшли, ну, всі живі. Всі живі, мене трішки зацепило. Ну.
Бойові побратими Сергія поважають і довіряють. Сергій же для себе визначився. Після війни залишиться служити в армії.
Я бачив себе військовим. Е, на мене відповідальність поклали як головного сержанта взводу. І в майбутньому, я надіюсь, рости по кар'єрному.
Павло мав ще рік залишатись в ув'язненні, і він так само обрав можливість йти служити і захищати. Нині нищить ворога на сусідній з його рідною Дніпропетровщиною Харківщині.
Почему какие-то люди должны прийти в мою Украину, блин, и нищити мою землю?
Чому якісь люди мають прийти в мою рідну Україну та нищити мою землю?
На фронті, говорить Павло, усі бойові побратими минулим не дорікають, поважають за сміливість та підтримку. Коли Павла поранили, вирішив виходити самотужки.
Скит рядом со мной, поранило ногу, скатился с моста, спрятался под мост.
Скит поруч зі мною, поранило ногу, скотився під міст, по рації сказав, що поранений.
По рации сказал, что я поранений, ждал эвакуацию.
Чекав евакуації. Але був потужний мінометний обстріл.
Ну, как бы сильный минометный обстрел, либо положить ребят, либо отходить самому.
Чи покласти хлопців, чи відходити самому. Я відходив сам.
Ну, я отходил сам.
До еваку повз кілометра півтора, але там не змогли мене забрати.
До эвака километра полтора, и там не смогли меня забрать еще, наверное, около километра назад.
Тому ще близько кілометра назад.
Вмотивованість підвищує шанс вижити і виконати бойове завдання, вважає військовий інструктор Чуб. За це і цінує поповнення числа колишніх ув'язнених.
Обов'язок кожного громадянина – захистити цю країну, захистити свою сім'ю. І якраз мотивація дає шанс на виживання, мотивація дає шанс на оці всі дії, На гарну оборону, на гарний наступ, штурм. Коли люди не мотивовані, то, як правило, вони перетворюються на м'ясо. Але це їх вибір, я ще раз повторююся. І мені цих людей не жалко.
У добровольця, військового інструктора з позивним «Чуб», мотивація схожа, про яку говорять колишні засуджені.
І я пішов, коли моя дитина попала в окупацію. І коли виєш, коли riдаєш, коли б'єшся головою об стінку, а ти нічого не можеш зробити, єдиний вихід – зайнятися чимось, хоч чимось бути корисним. І так більшість із нас, хто тут на фронті.
Бойовий вишкіл у бригаді на одному з полігонів Харківщини більше місяця. Щоб навчати ефективніше, говорить Чуб, завжди на зв'язку з бойовими побратимами на фронті.
Це не просто якісь е, заучення базових рухів, а розуміння, як себе вести, розуміння е, бою і тому подібні речі. Для цього ми і вкладаємо душу і стараємося. Ми е, даємо вижимку те, що ми пережили, те, що ми взяли необхідне.
Втім, жоден вишкіл не гарантує, як людина покаже себе в бою, вважає інструктор. А от бажання вигнати ворога з рідної землі з умінням застосувати навички роблять з новачка захисника своєї країни. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у YouTube Прямого. Заходьте, підписуйтесь і не пропустите таким чином свіжих відео. А далі Павло Рольник і його гості розкажуть більше.